День добрий! Рада вітати вас на сторінці Мебельгрое. Пропоную вашій увазі диван Атлант від українського виробника торговельної марки ВудЛайн. Загальний розмір дивану від краю до краю один метр сорок сантиметрів. У глибину диван займає один метр чотири сантиметри. В даній модельці дивану немає билиць. До комплекту дивану входить три маленькі подушки та дві великі. Принцип розкладання дивану викатний. Для того, щоб розкласти диван, знизу витягаємо нижню частину, в якій сховався великий та місткий короб для зберігання білизни. Основа під спальним місцем Д С П та розгортаємо посадочне місце. Від основної стіни квартири залишається висока задня спинка. Спальне місце в цій модельці дивану один метр сорок сантиметрів на два метри. Звертаю вашу увагу, що при розкладанні дивану диван стає трішки нижчий на десять сантиметрів. Наповнення дивану пінополіуретан. Диван жорсткий. Обрати іншу тканину на диван чи обрати інший колір можливо у нас в салоні. А ми раді бачити вас у себе у гостях кожного дня. До зустрічі, мої любі! Па-па!